Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Поки що немає ніякої драми, є ще вільні місця, тому спокійно можеш називати наступного учасника, хто вийде на нашу сцену.
Цей хлопець любить екстрим. Він стрибнув з висоти 120 метрів. Він працював в дельфінарії.
О, чуваки, добрий вечір.
Зустрічайте! Наш репер Gera Gerc.
Не покидай нас, ні! Ні.
Guys, салют, мене звати Gera Gerc, я реп-артист, я ведучий подкасту «Король твого міста» та радіоведучий, а ще й волонтер. Допомагаю людям, які втратили домівки, які вимушені були приїхати зі своїх рідних міст, а також допомагаю нашій армії будь-яким можливим для мене чином.
Я хочу дати далі шанс Гері Герцу. Він має що сказати на цьому проєкті.
Саме зараз ви мали побачити мій виступ, але його не буде, тому що ми обрали російськомовну пісню, і це було зроблено до 24 лютого, власне, як і відзнятий сам матеріал. Натомість я пропоную вам прослухати мою нову пісню, яка написана на підтримку всіх українців та нашої української армії за назвою «Осом».
Ми не мріємо про космос, поки ракети в будинках. Кажуть, українці осом, та зовсім не знають звідки. В цих очах палає ватра, і завтра ти станеш.
Закликаю вас підтримувати українську армію, вірити в ЗСУ та продовжувати дивитись найкраще шоу країни навіть у такі важкі часи, тому що саме воно дарує нам приємні емоції.
Ти ризикнув, і завдяки тобі на цій сцені був і лунав хіп-хоп. Дякую тобі, Гера.
Олексій.
Сьогодні я тебе не саджу на це місце.
Що?
Не садить.
Я зараз усе.
Не садить його.
Не садить. Він класний, він нереально крутий. Дуже особливий, дуже цікавий. От і для екрану, і взагалі, коли він читав реп. Насправді, я якось трошки засмутилась навіть.
Дякую тобі за участь в цьому проєкті.
В нас є одна така класна стратегія. Деніс Родман, Скотті Піппен та Майкл грали втрьох.
Джордан
І тому Чикаго Буллс перемагали у будь-якому сезоні. Зараз 12-й сезон «Голос України», і хтось один навряд чи переможе у команді, а команда може перемогти. Якщо мені треба зробити щось так для того, щоб найкращі бійці вокальні пройшли далі, that's all. Дякую всім, хто сьогодні підтримував, дякую всім, хто допомагав, дякую проєктові за те, що маю таку можливість опинитися на сцені. Дякую музикантам за те, що кожного разу це просто неймовірна фірма. 1+1, «Голос країни», дякую. Почуємося обов'язково.
Браво, Гера! Браво!
Та тобі, як тренеру, потрібно було зробити вибір.
Тримати його так.
Звісно, ти тренер для того, вибач, але це неправильно.
Гера, дякуємо тобі. Несподівано ми попрощались з тобою, але такі наші правила. Це голос. Дякуємо, почуємось.
Gera! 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 Gera!
Сьогодні прийшли Аліна і Юра, які в батлі йому поступилися і підтримали. Браво за це, за те, що команду підтримали, за те, що ми всі разом команда.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.